Високі ціни і не такі високі зарплати, на жаль, стали реаліями нашого життя. Тому багато хто змушений економити. А от на чому економлять полтавці, сьогодні ми дізнаємося на продуктах про те, що будь це взагалі дуже важко через те, що це дуже великі ціни. І одягтися 15 років я хожу в цьому пальто, і вже витерлося, і холодне, але іншого я собі не можу дозволити купити. И на экономике. Да нет, у нас субсидия, слава богу. Хоть поэтому субсидии все намного проще стало. Потому что зарплата не ахти, дали очень хорошую субсидию, поэтому это очень удобно. Не, не смеши идти, да? пожалуйста. У меня субсидия по коммуналке сделана на еде. Ну как, на себя, зачастую не экономлю на еде. Потому что, ну как и не шикую, но обычно там, как обычный гражданин Украины. Ничего такого там особенного. На одежде так же самое все есть. Ну, не знаю. То есть более конкретно, может. На путешествиях сейчас чуть экономлю. Хотелось бы больше э, где-то отдыхать. Ну, не в Полтаве, там в кафешках. А Куда-то съездить. Ну, пока не буду. Поменял работу, из-за этого тоже э, вложил туда чуть денег. Тоже придется чуть подэкономить. А так, в принципе, обычно. Да нет смысла экономить. На продуктах Зразу не купую в магазині, а ходжу, дивлюся ціни, а потім купую. Те ж саме на ринку. Смотря на чому треба економити. Економити в нашій житті треба на всьому, тому що економія, з економії порождається багато. Як кажуть, копійка береже. Якщо людина економить, значить людина зображає, як треба, обращатися з ними.